Але одна дуже була дуже гарна така відповідь в переписці з новим автором, якого ми сподіваємось побачити на наступному форумі. Він написав такі слова. Добрий вечір, дякую за запрошення, але учасником форуму зможу стати лише заочно. Якщо вас влаштує, читайте мої вірші самі. Поки війна, сам собі не належу. Лише після перемоги. Це автор, якого ви знайдете в Фейсбуці під нікнеймом Анатолій Анатолій, і невеликий його вірш. Ну, а що на війні? Там нормальних людей не було, кожен другий артист. А хіба можна вірити артисту? Кожен третій базіка, язик, ніби те помело, а четвертий нестямний, наче осика без листа. Кожен п'ятий вбиває, а що ще робить на війні? Кожен шостий мовчить, і не вичавиш жодного слова. Кожен сьомий шепоче, кличе Бога у власному сні. Кожен восьмий вдає, чи то янгола, чи богослова. Всі вони навісні, їхні долі розсипане скло. Лише спомин про них серце тисне, викручує крає. Так, я був на війні. Там нормальних людей не було. Кожен перший герой. А героїв нормальних немає. Дорогі наші герої, ті, хто не буде з нами завтра, післязавтра і в середу, в ті дні, коли проходитиме наш форум. Віталій Запека, Ілля Тітоко, Петро Солтис, Назар Розлуцький, Олексій Башуля, Микола Ніколаєв, Василь Піддубний, Влад Сорт, Влад Якушев, Володимир Коротя, наші добрі друзі Віктор Янкевич, Кіт-Характерник, Володимир Броньковський. Це ті, хто були учасниками нашого форуму. А є ще багато людей, які, ми сподіваємось, стануть ними наступні форуми, тоді, після перемоги. І дуже віримо в те, що приїде до нас Максим Петренко. Дорогі наші друзі, 4, 5, 0 кожному з вас. Ми вас любимо, ми вас пам'ятаємо, ми вас обіймаємо. До зустрічі. Ваша бібліотека Іваничука.